Банки сперми.
Це гарна ідея, ніхто ні від чого не застрахований. Близько 4 мільйонів українців, які саме втекли від війни.
Всі ми хочемо, щоб наші люди повернулися до нас.
Після закінчення війни ми будемо мати збільшення розлучень. Ми відкладаємо зараз народження на більш сприятливий період. Найбільший такий обвал відбувся саме у 2022 році.
Так.
У нас на 25% скоротилась кількість народжених. Старіння материнства, відповідальність як подовження роду.
У 2022-му народжуваність в Україні впала на чверть. З якими демографічними проблемами стикнемося після перемоги? Про це провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Національної академії наук України Світлана Аксьонова у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк у четвер о 19-й. Не пропустіть!